Студія Калідор презентує Ваша поезія вашими голосами. Читає Олена Шешеня.
Рідні боги, душі героїв, стійте із нами в бою з ворогами. Нас об'єднайте, землю спасайте, над Україною купол тримайте. Ми заплатили страшную ціну за незалежну свою Україну. І недолугість не чуємо правди, і за байдужість при виборі влади. Надто довірливі, прямо як діти. Долю країни віддали політикам. Не контролюємо і не впливаємо. Віримо в чесність, про все забуваємо. Час уже стати дорослими нам і дати відкоша всім ворогам. На найпрекраснішій нашій землі будемо жити в добрі і в теплі, і в цілім світі від батька до сина ми прославлятимемо Україну.
Власний вірш читала Олена Шешеня. Приєднуйтесь до нашого каналу. Нехай української буде більше.